Вітаю, любі друзі! І так, нарешті, от останній рядочок досадила я картоплю в цьому році, п'ятого нуль четвертого, п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. А перший рядок картоплі я посадила Мадлен п'ятнадцятого березня, а потім ось досадила і решту. Із сортів в мене буде Есмі, Торнадо. І так, ось це Есмі. Есмі. Не буде в мене, звісно, плантацій. Саджаю чисто для себе, для ранньої картоплі і щось, може, там десь комусь, ну, щоб було. В общем, щоб було. Для себе, просто для сім'ї мені цього достатньо. Тому по рядочку небагато. От, просто показую різні сорти, як воно в мене росте. От. А потім в нарізки я зроблю нарізками і п'ятнадцятого березня добавлю відео, як я решту сортів садила, все буде в цьому відео. Тобто це відео про картоплю. Ті сорти, які в мене будуть рости в двадцять п'ятому році. І так, оце сорт, ну тут <laughs> навіть можна порахувати, скільки в мене буде картоплинок. Це все ось в цьому от довгому рядочку. Тут сонячно, тут перекопано. Я додала курячий послід і золу. Ось буду сюди саджати. Просто отак розкладаю картоплю і зверху нагрібаю а, а, таку горку. Все, ніяк інше. Тобто, щоб була пухка земелька, вдобрена гарна. От, далі торнадо. Торнадо ось така червоненька. От. Маніфест буде відео далі. Я посадила маніфест, кубанка і першоцвіт. І того, виходить, в мене шість сортів. З того року в мене Мадлен я посадила першу, потім першоцвіт, потім кубанка, маніфест, торнадо і есмі буде ось в цьому рядочку. Якщо мені не вистачить, я добавлю, в мене є ще а, мадлен з того року. Мадлен саме мені більше подобається, але саджаю, я б її тільки й садила одну мадлен, але хочеться щось спробувати, бо ми тільки другий рік на своєму участку щось там садимо. От, і ну, хочеться спробувати. Потім оберемо для себе вже гарні сорти і будемо їх замовляти. От. Тому шість сортів в цьому році от я посадила. А всього вийшло в мене чотири ряди. Три невеликі і один оцей довгий рядочок. Тобто чотири рядочки картоплі для себе. Три сотки в мене всього огороду. Тут буде і помідорів багато. Ну, от бачимо, і малинка вже, яка в мене гарна. І перці, і капуста, і все. Тому все хочеться потрошку. Ось так саджаємо.
Вітаю, любі друзі! Так, саджаю картоплю п'ятого нуль четвертого, а другий рядочок. Перший рядочок був п'ятнадцятого нуль третього. Зверху е, картоплі посіяна, посаджена розсада капусти, ось така вже картопля. От під тепличкою. Ось такий вже в мене калє. Це з того року відмерз, покльований курми, але він відріс. І ось такі, отакі букетики. <laughs> Оце я під полуничку зробила, буду сьогодні саджати. Так, і так, значить, кропчик вже всходить. А це перша кар- картопелька п'ятнадцятого нуль третього. А цю вже без теплички буду саджати. Знов зробила лунку, а від курей винесла курячий послід з сіном. А отакі дві, перші тут два кустика посаджу картоплю з магазину, довгу таку білу. І це буде рядочок у мене першоцвіт. Отак от. Так, ось така полуничка мені прийшла. Це хоней, мальвіна пізня. Хоней дуже рання, мальвіна дуже пізня. Гігант Джернея і, і гігантела Максі. Це полуничку я половину отримала. Половину на одному сайті, половина на іншому сайті. А оце, до речі, в мене всходи редиска. Це я просто для позначки посіяла її поверх е, моркви. Там, де я посіяла моркву, от я редиску. Редиска швидко всходить, морква пізніше, щоб я не загубила, де в мене та морква. От. І ось такий рядочок тут буду зараз а, виберу цей пирій <laughs> і буду саджати а, полуничку. І оцю ділянку в мене буде для полуниці. Потім картопля перебереться і досаджу полуничку. Буде таких а, дві теплі грядки от, з проходами в три рядочки. А, спочатку хоней, потім а, гігантела, а потім мальвіна пізня. От, щоб можна так збирати. А, поклала я рядок картоплі. Картоплю е, кидаю горсть землі, потім картоплинку і горсть знову землі, тому що знизу е, ну, курячий послід, підстилка куряча з сіном, щоб не погоріло. От, і зараз нагорну горбик, ось такий горбик, бугорочок. І ось так буде рости, але без перекриття. Ну, лісова буде десь температура, обіцяють, але воно витримає. Нічого страшного, далі вже буде тепло. От, і посаджу так, поки дощик дуже-дуже швидко. Так, це що в мене всходить тут? Це в мене всходить таке гарненьке.
А, коріандр. Коріандр, коріандр. Не знаю, я для зерна його посіяла, але він росте як петрушка. Може, і спробую зеленушку, може буду рости. Кале прошлогоднішня. Теж морковка. Тут різне всяке. Вон морковка. Дуже класно. Видно морковку. Ну і все, клубничка прийшла, не буду чекати і другу партію, поки посаджу цю, прийде друга партія, буде друга. От, і покажу сьогодні на ринку у неділю, що я придбала. Так, це мої, мої, це кале сіянці, пітуня, чорнобривці, базилік. І ось така краса, це на ринку я придбала. Зараз ось таку красу придбала сьогодні у нас на першому кварталі в Нікополі на ринку. Ось така пітуня сто гривень коштувала. Краса. Жовта, жовта, по-моєму, по п'ятдесят, маленький горщик такий. Ось така пітунечка маленька. Ось така мінюшка. Внутрі вона така темніша і дуже-дуже багато мілких квіток. Гортензію в бабусі за двісті гривень. Це два цвітоноси. Лобелію, дві штучки різнокольорові. Ось це пітуня по двадцять п'ять гривень, це пікірування в касетах. От я висадила вже в горшочок. От. Ну, а це вже моє. От і ще ось така краса пітунія. Було якраз на вибір, було два кольори. Світла, така фіолетова е, і сиренєва. Ну, тобто сиренєва світла і ось така фіолетова. І фіолетова краще виглядає. Я от думала їх дві, але так, ну, власну, на очі, власні очі побачила, то ця, звісно, красивіша. Ось така краса, теж сто гривень. От, і висадила, так, це лохина прийшла з відкритою кореневою. Ось пішла, я її посадила в кислий торф. Ось такі ще придбала. Ось, ось такі квіточки, ось такі. От, і тут ще висадила квіточки. Ось такі. Просто щоб було більше всякого цвіту в цей період. От. Потім підуть тюльпанчики. І все класно буде.
Ось в мене ще тут квіточки. Так, мої лимончики. Це взагалі квітне вже. І ось там ще квіточка. В общем, якось так. Так, ну і другий рядок а, з лівого боку, що я саджаю картоплю, буде а, два сорти. Ну, потрошку, по шість бульбочок, так, по п'ять. Так, це маніфест і кубанка. Оце біла, це кубанка. Ось так. Горсть ґрунту на а, курячий а, послід з сіном. І потім зверху земля, щоб не соприкасалася з навозом. От, тобто кубанка біла і потім маніфест. Маніфест. Сім бульбочок. Ну, там я вже пригорнула. І зараз роблю теж бугорочок. Накриваю. Все, підгортати я не буду цю картоплю. Ось так вона і буде рости. Все. Так, перший рядочок це в мене першоцвіт. Першоцвіт. Ось це першоцвіт повністю. Це ой, кубанка і маніфест. Все. Ну, а Мадлен, моя улюблена, от сама перша Мадлен. Вже от, вже от. <laughs> Все, так, сьогодні я ось так зробила. Так, про полуничку. Ось такий рядочок. В три ряди ось такий я роблю. І потім також тут зроблю в три рядочки. От буде в мене дві такі теплі грядки. А, хоней замовила у двох постачальників. От, тут дуже рання. І хоней приїхало мені ось так. Вчора приїхала, сьогодні забрала. Тобто один день воно всього було. Так, раз, два, три. Ой, господі, чотири, п'ять, шість, навіть сім замість п'яти, бо дуже-дуже маніпусінькі. Ну, хотілося такі, але ну добре, сім хонею і по шість ось такі. Гігант Максі. Ось, і Мальвіна. Мальвіна. Мальвіна пісня буде в самому кінці. Потім гігантела, оця гігант Максі посередині, і хоней. Хоней ще приїде. І ще буде купчиха. Купчиху також тут десь посередині посаджу. Ось. Ось так. Зараз поливаю, прибираю цей пирій, вибираю і саджаю полуничку.
Ну і покажу, як я а, накрила полуничку. От, немає теплички, я взяла старі мішки. От, фокусуйся. От. Старі мішки. От, і такі скоби чоловік мені зробив для агротканини е, з проволоки. І так їх пришпилила, і там полуничка собі сидить. Все, ось так висадила. Сливу хотіли прибирати, вирішили залишити. Їх хвалять сусіди. Подивимось. А, абрикос фаркло. Це з того року він підмерз, але живий, будемо чекати, що відійде. От. Ну, отак от картопля посаджена і капуста рання поверх картоплі. Картопля, а, вона десь дев'яносто-сто днів. От, а вегетаційний період. А от капуста сімдесят-вісімдесят, тобто плюс-мінус десять днів. І все разом будемо е, збирати. Так, слива Точесан. Ось тут посадила. Я так подумала, там хурма, тут буде жовта слива. Якраз вона тут в углу. Цю яблуньку приберемо і біля сараю. Ну, добре, курочкам буде добре. Все. Якусь плиту там врізалась, хотіла ближче посадити, там якась плита. Прийшлось сюди. Треба копати, може там клад. <laughs> О, так. Все, ось така хурма вже на сьогодні, почечки. І ось такий персик. Теж в цьому році перший раз скуштуємо. Можливо, залишу парочку. Пек, пек, перкочене ріне. Так, картопля, рядочок. Яблунька теж дасть перші квіти в цьому році. Фух, це Вільям Спрайт. Яблунька. Цей персик щось зовсім поганенький, але живий. Нектарин Месембріне. Подивимось. Так, моя прививочка. Це колоновидний нектарин на дичку персика. От, і персик Планет Джим теж пішов, але зверху сухий.
В цьому році червона смородина щось запізнюється, але пішла теж. А малинка вже ось така. Так, жовта малинка, яку я докупляла, досадила. Ось така. В общем, ось такі справи. Все, картоплю посадили, все добре. А коли саджала сливу Неріне, також привила дві гілочки ось сюди і ось сюди. От ця слива дичка в цьому році така маленька, але вся в цвітах. От, на ній привито і персик колоновидний, от, і слива інша там крупна, солодка. Вон багато чого привито, он все поприживалось, дай Бог, подивимось. От, це прививки з того року, слива. Ось це з того року прививка ось теж цвітує. Ну, в общем, буде таке дерево сад в мене гарнюненьке. Все, всім пока. А ось так я саджала цю картоплю. Сьогодні п'ятнадцяте березня. Сьогодні у нас досить тепло, але на наступному тижні обіцяють похолодання. Але я хочу ризикнути, експериментувати. От, і спробувати один рядочок посадити. Я тільки що почистила у курочок підстилку. Підстилка, ну, така суха. Тут опілка і сіно. Опілка сіна, ну і курячий послід. Я зробила просто сапочкою таку лунку глибоченьку. От, тут чоловік город перекопав, тому досить така земелька класна. От, і я, ну, тобто підстилки тут небагато, і я до землі докопуюсь, так, і кладу туди картоплинку. От, ось так. Але зверху я не цим перегноєм присипаю, а земелькою. Тобто, щоб картопля була з усіх сторон, сторін земелькою, а потім тільки оцей, оцю підстилочку. Ця підстилочка, мені здається, збереже від а, возвратних оцих похолодань, заморозків. Ну, можливо. От. І ось так от, скільки там, я не знаю, п'ять сантиметрів одна від одної, так, луночки ось такі. Я буду класти по картоплинки Мадлен. Дуже вона мені сподобалась в тому році, ця картопля, і тому ми її залишили на насіння. Отак. І ось так я її посаджу. Потім я ще, зараз у мене там є зола, я ще золою також її трошки тут здобрю, а потім зверху я зроблю велику, таку велику А, бугарок таку. І ось так. Тобто вона в мене буде не закопана, вона в мене буде якби зверху так, такому на бугрі посаджена, дуже такій гарній пухкому ґрунті. От, і рости вона майже, ну, виходить, якщо вона дає стрілки картопля, вона буде рости от в оцю сіно, в оцю опілку, цю солому. Так, ну, пішла я за золою і далі покажу. Так, ось так виглядає луночка. Ось моя Мадлен. Гарно поросла. Ось так вже. І отак я її обережно саджу. Чому Мадлен вирішили першу? Бо а, вона сама гарно поросла. Інша картопля ще ні. От, тому ось так саджу п'ятнадцяте березня. І подивимось, що в нас вийде з цього. Паузу.
От під таким бугром пухким, ось в такому бугрі. Так, ось такий вийшов а, холмик, <laughs> бугорчик, під яким в мене сховалася картопелька. І щоб не замерзнути, і щоб, е, ну, так от якось прийнято її зверху саджати, і тоді краще врожай. От, спробувала я в тому році, мені сподобалось. Ой, але я не підкладала стружкою опілки. От, я її просто отак викапувала, висапувала рядочок і потім пригортала цю картоплю. Тобто клала в рядки і пригортала, ось робила такі от бугри, ось такі от. От. І вже не підгортаю, як потім картоплю, а коли вона вже росте, а просто от в оці, ну тут буде ще один бугорчик, сюди от просто поливаємо поміж оцих рядків. Ось так. Головне, що вона, ця земля дуже пухка, гарна картопля в ній росте. От, з приводу е, оцього курячого посліду, то я ж кажу, він легкий, там його мало, там в основному це сіно і стружка опілки. Також я додала золу, от, і ось таке буде. Ніяких більше добрив, нічого такого не додавала. От, цього досталь. Хоча, ну, можна було, але ось перший, перший буде рядок ось такий, подивимось, що з нього буде.
Так покажу своїх півнів. Відсадила їх в вольєр, або задавила одну курочку. А, хоч я їх і міняю, по одному залишала, а двох ховала в, ну, окремо. Але якось ось так. Але вони, дивіться, що творять. Деруться <laughs> страшно, як собаки.